Губернатор Житомирщини Сергій Машковський прокоментував конфлікт з місцевим політологом Володимиром Піньковським. Останній нещодавно опублікував блог на одному з житомирських сайтів під назвою «Скільки на Житомирщині коштує посада голови райдержадміністрації». А редакція сайту розмістила цей блог у стрічці новин під назвою «У Житомирській області посада голови ер де а коштує п'ятдесят-сто тисяч доларів». У статті автор наводить приклади корупційних призначень. Реакція Машковського не змусила чекати.
Я звернувся до правоохоронних органів з метою перевірити саме цю інформацію, яка була надана в статті. Тобто провести всі процесуальні дії, хто отримує цю вигоду, не по Пеньковському, не, взагалі немає ніякого відношення щодо обмеження свободи слова, як це перекрутили. І ми перевіряємо, зараз йде перевірка відповідними правоохоронними органами матеріалу, який був викладений в статті. Хто отримує і де отримує. На, на жаль, пан Пеньковський не звернувся чомусь до мене, він не звернувся до відповідних правоохоронних органів. Він відразу це виклав матеріал на ряд ЗМІ.
Губернатор направив запит щодо перевірки інформації у статті в прокуратуру, ес бе у та у ем ве ес. Вчора Піньковському вже телефонували з міліції, але той погодився на зустріч тільки за умови офіційної повістки. А після зустрічі політолог планує дати прес-конференцію для зацікавлених кіл громадськості. Сергій Машковський каже, ажіотажем навколо ситуації здивований, як і тим, що громадський діяч обурився викликом у міліцію.
Попередньо вже мені повідомили, що викликають для надання пояснень у управління внутрішніх справ Житомирської області. Я з цього не роблю ніякої істерики, ніяких цих, ну це процесуальна процедура, яку повинні пройти. Я хочу, я перший, хто хочу вияснити, хто отримував неправомірну вигоду, якщо така була. Якщо таке має місце, то те, що було зазначено в статті.
Чи буде Машковський подавати позов до суду про наклеп, поки сказати не може. Чекає спершу висновків правоохоронців. Піньковський, в свою чергу, також звернувся в ес бе у з проханням надати правової оцінки суспільно-політичній, економічній, соціальній та кадровій політиці Житомирської облдержадміністрації.